Ладно, мармеладно. Я так можу безконечно. Погнали вже покатаємося. Зря я сюди прийшов. Господи. Вот, все, сіли. Підождіть. Ситуация, конечно, произошла. По-другому ніяк. Прийдеться її неї навернуть. Ситуація, конечно, печальна, но, в принципі, вона сама винувата. Ось ми в кабіні. Сидимо, пердимо. Ладно, поехали. Нажимаем і вперед. І все. І ми двинулись. Крышу. Ладно. Тут, конечно, в мене произошел алкоголізм, і я зробив якусь хрень. Зараз я вам покажу чого. Ось цього чого, воно залазить в кабіну. Оці провода в кабіну залазить. Якщо що, це провода для електричок. У нас тут електрички теж їздять. Тільки самих електричок ми з другом сюди не запустили. Бо у нас канікули, і ми з ним не зустрічаємося, не балакаємо, не пишемо. Нічого ми з ним не робимо. Не играем, короче. Я вообще не знаю, що он делает. Може, він уже сидить пукає. Ну ладно. Прохладно, мармеладно. Ну, деталізація хороша. Що радує. Є. Що за хрень тут вже є? Не. Хто б сумнівався. Перший поворот. Уже ще скоро буде 30 км у час. Ура, 30! Рекорд. Считайте. І, кстати, хто знає, ТЕП-70 на скільки розганяється? На скільки кілометрів в час? Ми з другом, хоч як і ми з другом, я один розганяв його на 100. На 100, 150 так. А мій друг взагалі на ньому не вміє їздити. Та він взагалі ні на яких поїздах не вміє їздити. Так що шофер, пілот, як вони називаються, правильно, я хер його знаю, бо я на поїздах не работаю. Фу, блін. Я вже запутався. Кстати, удобно, то що тут повертається воно нормально.
Зараз буде хрень. Отут у мене кусти. Треба буде тоді очистити. Ура, я до домів доїхав. В чому смысл, я не знаю. Надо сказати нове. Що у мене тут за херня? Тоже надо буде исправить. Нічого, делаємо обкатку, тоді все исправимо. Що буде мішати, а те, що не буде мішати, оставимо. Отут раніше були рейси, але їх тепер нема. Потому що кусти. Потому що карта продовжується. Отут. Я решив їх убрать, потому що вони типу бесполезні. Нахера вони мені нужні. Вони все одно ведуть нікуди. Фу. О, ми скоро до станції доїдемо. Т-70 нашел поломку. И, видимо, я тоже ее нашел, конечно. Ну, сейчас подивимося, може, все і справиться. Ну, все одно там якась хрень з рейсами. Да. Короче, сейчас буде срезка рить. Все, короче, ми за кадром по паровоза, поїзда, потяга витягнули. Тепер можна їхати. Я їду не в ту сторону, як завжди. Тепер в ту. Короче, я кривожопий, і я рейси криво положив. У нас поїзд з рейс зійшов. Але буде точно перевірити до слідущої записі. Потому що це треба починити. Для нашої ЖДшки таке не треба. Я можу зробити отак. І біля поїзда побігати. Не спрашивайте, нахера, я сам не знаю. Саме головне, тоді треба буде успіть запрыгнути його обратно. Та не, він медленный пока що. Ти. Іди сюди, заразка. Все, поїхали. 15 км в час. А тоді розігналась почти що 75. Почти 80 розігналася. Де? Позор. Як ви думаєте, може, сюди ще й Жигулі добавить?
А, кстати, в мене там один чел писав, мабуть, підписчик. У мене воно один. Господи, запутався. Короче, типа, оту ссылку на то, що я знімав, ото Жигуль. Ну, обзорчик. Мікрообзорчик. Я ту ссылку шукав і не знайшов. Шукав її минут 10-20. В итоге не знайшов. Неудивительно. Ну ладно. Може, ще постараюсь пошукати на другому сайті. Ну, короче, ви поняли. По-другому постараюсь знайти. Якщо найду, то обязательно вам скину. А ми поки що приближаємося вже куди? А, ну, обратно. Зараз ми попробуємо так само другий раз з'їздити. Якщо другий раз буде таке саме, то це кабзда. Кабзда повна. Короче, зараз буде срезочка, коли я дійду до того місця. Так що ждіть. Зараз оце ось проїдемо, заїдемо на нашу базу, і тоді буде срезочка. Щоб вас довго не мучать. Кстати, коли в мене буде 100 підписчиків, я, возможно, включу вебку. З веб-камерою зніму відос. Як вам така ідейка? Ну, тільки якщо буде 100 підписчиків, якщо не буде, а салам. Якщо не буде, то ніякої веб-камери не буде. Ладно, срез. Там, там, там. Ще осталось довго. Просто стало скучно. О, гараж відкритий. Ладно, опять срежка. Срежка. Пфу. Срезка. Рей. Господи, коли я вже доїду. Ждем. Да. Ще чуть-чуть. Підождіть, пожалуйста. Хух, наконец-то під'їжджаємо до цього місця. А це ось проїжджаємо, це оранжеве здання, і там произошов баг. І треба кусти прибрати. Овечка зі мною, но якщо що, вона улетить на Гаїті. Ми їдемо вже 76 км в час. Це максималка? А, ні. Ми розганяємося. Отут це произошло. Сейчас. Отут раз. І кабзда. Чого, не? Короче, кабзди не произошло.
Значить, все нормально. Сейчас припаркуемся и все. Мне кажется, это просто произошел баг, а не поломка. Нічого страшного. Зате ми узнали, що все нормально. Тільки зараз треба буде столба прибрати, ті кусти долбані, які мені мішають. Які мені в лоба луплять і в поїзд. Жамкаем тормоза на максимум. Все, я жамкнул. Все, скорость. Падаем, падаем. Херово, конечно, падаем, согласен. Блин. Я не можу. Ой, назад случайно поехал, ПЖЖ. Назад. Надо просто подождать, пока остановится. Выезжаем. А тепер заїжджаємо. Це останній заїзд. Надіюсь. Да, це останній заїзд. Ася, бля. Покиньте данное помещение, я вам его не делаю. Умри, гадина. Та ти що в жопу виставив? Та ви смієтесь над мене. Я вас всіх щас отпиздю. Уйди отсюда, Оля. Здохни, мать вашу. Та прийти щас. Я тебе на сало пущу. Поняла? Хоча що ти поймеш на помандаса. Ну вони ж не хочуть вилазити, приходиться так. Я прийняв рішення їхати не на поїзді. Спросите, на чому? На велик. А реально, о чем бы и не? Ой. Бедный велик. Аист. Ладно, аист так аист. Да. Скорость, конечно, усрата. Но, в принципе, поездить можно. Можна роздивитися краєвиди.
Не. Я, в якого є поїзд і трактор, їду на велику. Ще й по рейсам. Давайте з'їдемо з рейсу, тому що медленно їде. Все, тепер нормально їдемо. Най, най, най. Короче, ждіть, пока я доїду. Уж извините. Лучшего транспорта я не нашел. Короче, я так понял, что так буде быстрее. Ну, зате правильно понял, так действительно быстрее. Так хотів на цьому <laughs> я не приїхати. Так, тут все норма. О, це тут та ще сломка. Злоупотребление якось. А, ну, тут нормально, тут ось скос. І в кущі скос оці ось. Ми їх быстро підкосимо. Да. Я з дерева зробив якогось лисого гомункула. Ну, це ж так тільки інтересніше. Я буду шукати друге містечко. Коротше, знайшов я друге містечко. Ось воно. Мазафак. Як так получилось? Або це я дебіл, або це мій друг дебіл. Я не знаю, хто його цього столба ставив. А естественно, як його ви... Та, блін. Іди в жопу отсюда. Якщо так, то в жопі знак. Це получается s'il vous plaît. О, все. Все нормі. Це я на всякий случай положу сюди. Тут пригодиться. Ви можете прочитати надписи. Ромоштендель. Якщо получится прочитати мій шрифт, то прочитайте. І друга надпись. Якщо ви прочитали, мені кажется, ви остались дебілом. Ну ладно, шоколадно, мармеладно. Стихами заговорю. Я внутрь. Короче, я побежал гулять в стендофф. А вам до свидос. Папирос.